Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про секрети стартового потоку. Це такий загадковий потік, недооцінений потік, потік, який навчає людей не тільки інвестувати, але усвідомлено інвестувати. І потік, який, за словами розробниками, є найбільш дохідний серед усіх потоків. Тому потрібно через довіру до самого проєкту просто запускати потік і не рахувати, що там відбувається. Ну, звичайно, ви можете прорахувати, але формули ці недоступні, які закладені в алгоритми потоку. Тому і засновник Дмитро Васадін говорить, що не треба рахувати. Зупиніться трошки, задумайтесь, за вас все прораховано. Всі потоки в проєкті CASHFLOW завжди прибуткові. Тому просто беріть і робіть, як вам рекомендується. Бажано запускати не один потік, а кілька потоків, щоб зрозуміти, як це відбувається. Але давайте розглянемо, які ж потоки є і їх нюанси. Так? Є три види потоків: стартовий потік, прискорений потік і преміум потік. Преміум потік було створено в серпні 2024 року, тому він самий новий. Потоки працюють 20 періодів. Стартовий потік і преміум потік працюють всі свої 20 періодів. Кожен період – це 2 тижні. Чому я так говорю? Тому що прискорений потік трошки відрізняється від звичайного і преміум потоку. Відрізняється тим, що ми його прискорюємо. Яким чином? Ми прискорюємо його, оплачуючи 4 періоди наперед. Тобто сьогодні ми поповнили потік. Система нас просить поповнити 4 періоди, і через 2 тижні у вас уже нарахування буде більше номіналу потоку. 4 періоди ви поповнюєте, п'ятий період вам в подарунок, і шостий період у вас уже більше номіналу потоку є нарахування. Ось чому він прискорений. Ми переходимо на шостий період. Преміум потік. Чим він цікавий? Цей потік відрізняється від звичайного тим, що потрібно підтягнути більшу кількість Екаренси, за рахунок цього і дохідність потоку більша, ніж у звичайного. Преміум потік при запуску його вже на шостий період нарахування в кабінеті у вас буде складати 127%. Ну, це досить цікаво, тому цей преміум потік усі повідкривали собі, як тільки він появився в кабінеті. Ну і звичайний стартовий потік, він працює так само 20 періодів, це 10 місяців, і прибутковість його також досить класна.
Просто тут потрібно трошки менше екаренсів підтягнути, як у преміум потоці. Ну і, звичайно, і дохідність його трошки менша. Тому вам вибирати, який ви хочете потік запустити. Все залежить від того, який ви плануєте дохід собі, на який дохід вийти і як швидко. Ось такі нюанси. Дуже важливо, що в кабінеті стартового потоку вам пише, до якої дати його потрібно поповнити. Його не треба нараховувати щоденно. На шостому періоді система вам пропонує підключити автопоповнення, тобто вона хоче допомогти вам поповнювати потік. Кошти будуть братися з нарахувань, зараховуватися в потік. Вам потрібно буде тільки екаренси підтягувати, а прибуток буде вам попадати в копілку. Це також досить цікаво. Слідуючий момент. Повідомлення в кабінеті вам буде говорити про те, що потік потрібно поповнити. Ви не забудете ніколи його поповнити. Також важливо. Ще один досить цікавий момент, що ви можете відкривати цей потік стартовий одинакового чи різного номіналу <clears throat> безліч потоків. Можете в один і той день відкривати різного номіналу стільки потоків, скільки вам хочеться. Але найбільш ефективний спосіб – це відкривати потік на максимально доступну суму, і тоді прибуток у вас буде, як то кажуть, максимальний. Давайте розглянемо роботу цих потоків стартових на прикладі преміум потоку, розписавши кілька періодів. Пропоную стартовий потік розглянути в цифрах. Для прикладу, я взяла стартовий потік преміум, так, це новий потік стартовий. До цього стартових потоків існував звичайний і супершвидкий потік. Він і зараз є. А в серпні 2024 року <clears throat> було додано новий вид потоку – стартовий потік преміум. Він усім досить сподобався. Чому, ви зараз побачите. І дуже користується зараз цей потік популярністю. Отже, ми знаємо, що стартові потоки працюють 24 періоди. Вибачте, <laughs> 20 періодів. 20 періодів. Так. Але так як преміум новий потік, тому ще ми дійшли тільки до сьомого періоду. Що далі буде, будемо бачити. Далі буде більше. Отже, перший період. Перший період. Ми поповнюємо, візьмемо для прикладу, щоб легше рахувати, потік в 100 євро. Поповнюємо потік на 100 євро і додаємо Екаренси.
Стільки, скільки система у нас попросить. І чекаємо 2 тижні. Через 2 тижні ми заходимо в кабінет, щоб відкрити другий період. І що ми бачимо тут? Що у нас вже нараховано 30 євро. Тобто нам потрібно додати своїх всього 70 євро. І додати, звичайно, Екаренси. Все, потік працює. Ми чекаємо 2 тижні, заходимо в кабінет, щоб відкрити третій період. Що саме цікаво, що в кабінеті вам прийде повідомлення про те, що <clears throat> потрібно поповнити цей потік, і у вас залишилося стільки часу, щоб його поповнити. Це дуже класно і дуже зручно. Ви ніколи не забудете, що вам потрібно його поповнити. Отже, для того, щоб запустити третій період, ми заходимо в кабінет і бачимо, що система нам нарахувала 55,8 євро. Тобто нам потрібно додати ще 44,2 євро своїх. І додати, звичайно, Екаренси. Стільки, скільки система у нас запросить. Система завжди визначає <clears throat> кількість Екаренсів в залежності від курсу Екаренси на момент запуску потоку. Чекаємо 2 тижні. Четвертий період. Четвертий період, для того, щоб його відкрити, ми заходимо в кабінет і що ми бачимо? Що у нас нараховано вже є 77,98 євро. Ну, це взагалі супер. Ми додаємо всього своїх 22,02 євро і додаємо Екаренси. Екаренси – це пальне наших потоків, тому ми їх завжди додаємо. Далі проходить 2 тижні, ми приходимо в кабінет до себе, щоб відкрити п'ятий період. І ми бачимо, що в кабінеті вже у нас є нарахування, і ці нарахування складають 97,07 євро. Тобто нам потрібно додати своїх коштів в потік всього 2,93 євро. І, звичайно ж, додати Екаренси.
Ось так. Чекаємо 2 тижні знову ж таки. Приходимо в кабінет для того, щоб відкрити шостий період свій. Шостий період. І що ми бачимо? Супер! В кабінеті у нас нараховано нам 113,48 євро. Тобто ми вже своїх коштів не додаємо. У нас є вже 100 євро на поповнення потоку і 13,48 євро – це вже наші кошти, які ми можемо виводити на свій гаманець Money Storage. Або купити за них Екаренси, тому що Екаренси треба все ж таки підтягувати в будь-якому періоді. Потік працює 2 тижні. Через 2 тижні ми заходимо в кабінет, щоб відкрити сьомий свій період. І зайшовши в кабінет, ми бачимо, що система нам нарахувала 127,6 євро. Це круто. Тобто потік у нас на 100 євро. 100 євро ми використовуємо для того, щоб поповнити свій потік. А 27 євро ми можемо купити на них Екаренси і все, виходить, потік повністю сам себе забезпечує. 2 тижні чекаємо, і у нас настане восьмий період. Але восьмий період ще ні в кого не наступив, як то кажуть. Тобто всі запустили потік цей стартовий преміум в серпні, і ще ні в кого не наступив восьмий період. Але він ось-ось наступить, <laughs> тому я вам обов'язково повідомлю. Що саме цікаво, що з кожним періодом у вас нарахування будуть, звичайно, збільшуватися. Ви бачите, що на сьомому періоді 127,6 євро. Це вже говорить про те, що потік досить ефективний і приносить гарні виплати. Тому цей потік недооцінений, повторюсь. Зверніть на нього увагу і бажано запускати кілька потоків, тому що один він не дуже цікавий. Якщо ви ось на шостому даже періоді чи на сьомому запустите ще один потік, можливо, навіть більшого номіналу, тоді буде краще, то на 12-му періоді у вас два потоки будуть на самозабезпечені. І вони будуть, два потоки цих, просто закидати вас грошима, як кажуть у нас. Ну, закидати не закидати, але давати вам кошти більше, як в номіналі потоку, це дуже круто отримувати ці кошти. Тому звертаю вашу увагу, запускайте потоки. У нас їх запускають марафонами. Є люди, які мають по 100 потоків, є по 20 і так далі. <laughs> Запускають їх щоденно, щотижнево, через 2 тижні, через місяць. Це вже залежить від того, як ви собі виробите свою стратегію. Тому всім бажаю гарних потоків.